Щоб українському генштабу довірили виконання плану Наполеона наступу на Москву, то українські війська зупинилися б десь на Березині в очікуванні армії Чичагова з Туреччини. Перш ніж увійти б, то українське командування подумало, як воно з нього вийде. Оце от оптимістична картинка України Control Map. Ми зараз будемо дивитися на неї не вгору, туди, де оця Шептуховка і Погрібки, за долю яких мені абсолютно нічого не відомо, а сюди вниз, на Борки, Плехово, отсюди от рокада, бачите, білим нарешті позначена оця рокада. Чому вона має значення? Чому вона понесена на карті і чому український Наполеон стоїть і очікує на російського Чичагова третю добу? Тому що цією рокадою мають з'явитися підкріплення. Це отака грандіозна українська засідка. Цією, пам'ятаєте, і мінування, ви знаєте, цієї дороги, і бої за Суджу, і оце от висування в долину ріки Псьол, не забувайте, отут, от, ну, зараз ми поговоримо за завдання менше, за річку Псьол. Ми зараз поговоримо. Власне, завдання є яке? Дочекатися перекидання військ з Донбасу, дочекатися реакції, дочекатися послаблення тиску на український фронт. Це ситуація, як в боротьбі з двома больовими прийомами. Один іншого захопили, один в двох місцях, і кожен душить. І якщо думаю, якщо душитиме сильніше, то противник ще сильніше душитиме там. Тут як вибрати тактику, щоб противник тебе відпустив? От завданням, на думку українського командування, є тиснути так, щоб вони перекинули війська з Донбасу. А на даний момент завданням противника є тиснути так, щоб тиск лишав, боронитися на Курщині так, щоб тиск на Донбас лишився, щоб примусити ЗСУ подивитися, а що ж там за спину собі. У вас так, як тільки почнуть оглядатися, то ясно, що кінець. І тому, принаймні по даним на вчора, загострилася оця боротьба за рокаду. Українці вирішили зробити собі виступ більше. Оце от на пропагандивній москвинській карті, отут от річка Псьол, бачите, на пропагандивній москвинській карті оце от так більш-менш краще видно, що якщо не поширюватися вглуб, То поширюватися, слухайте, отсюди, от, оце от, прости господи, Гуєва Куріловка. Ну, ясно, чому отут от моя карта не хоче працювати, не хоче вам показувати долину річки Псьол. Вже наші дописувачі говорили за долину річки Псьол, за її значення в обороні полоси. Ну, якщо ЗСУ хочуть зробити полосу вдоль кордону і взяти під вогневий контроль цю трасу, щоби полегшити на якийсь час оборону захопленого. Ну що ж, що їм можна сказати? Тоді стає ясним сенс цього випаду на Курщину, щоби розвантажити схід. Але я скажу, така от стратегія, ну, є те, що я казав перший день, стратегію розпачу, що невже аж так погано, щоби це все робити. Щодо наших економічних гіпотез на предмет того контролю газом на газорозподілительній станції, я скажу, що якщо у нас, я вже це казав, якщо у нас счётчик газу не можеш довести показники, то я не знаю, як ми там доведемо ці показники і кому ми їх будемо доводити. Так що давайте зосереджимося на тому, на чому ми більш спроможні на стратегії, бо все-таки газконтору ми то переконати не можемо. Ті, хто пробували, знають, що це за стіна. Я скажу, щоб газконтори боронили Курську область, ВСУ так би не просунулися. Все-таки Україна виховує залізних людей.